Всім привіт і прошу в мій світ. В цьому відео ви побачите весь процес сушки фруктів, прогрівання в духовці, де зберігати сушку. І додивіться це відео до кінця і узнаєте, скільки вийшло сушки в цьому році. Приємного перегляду! Справжні цукати. Якщо на сушках нема ніжок, можна підкласти бруски, щоб вітер продував з-під низу.
Розкладати її потрібно з маленькими віконцями, щоб вітер з-під низу заходив і була циркуляція повітря. І волога гарно виходила. Просто не накладайте щільно, ось так буде найкраще. А як правильно нарізати яблука на сушку, передивіться це відео. Можна досушувати і в кімнаті, але не більше трьох діб. Потім просушити в духовці і закрити в банки. А краще зразу в духовку і в банки. Якщо сушка довго лежить, може завестись міль. Чи десь ви побачили чорні цятки і лічинку молі, то швидесенько в духовку. Береться вона ні звідки і дуже швидко. Зробіть собі такі полички. Вони багато для чого ще знадобляться. В наступних відео я покажу, як зробити і сушити пастілу, чи робити яблучний сир. Сушимо в духовці при шістдесяти градусах рівно тридцять хвилин. Без вентилятора і закритими дверцятами. Цього буде достатньо.
А тепер вгадайте, стільки зробив? Ні. Ось скільки. Думаю, що хватить. І вона просто чудова. Переніс її поки що в інфрачервону сауну, яку обов'язково покажу, розповім, що це і для чого. Як зробити її дуже дешево, в десятки разів, а користь від неї неймовірна. Так що підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати це відео. Діліться з іншими, ставте лайк, якщо сподобалось, пишіть коментарі. І буде ще багато цікавого і корисного. А зберігатися сушка буде під сауною. В мене там маленький домашній склад з доволі місткими полицями. І саме сухе місце в домі. Тут їй буде добре. Дякую вам за перегляд.